Історія про те, як я потрапив в I T. двадцять другий рік, двадцять четвертого лютого, ми з дружиною прокинулися, почалася війна, ми жили на академмістечку неподалік від Житомирської траси, зібрали речі, взяли гроші, взяли ноутбук і рушили до Житомирської траси. Там вже було багато пробок, ми махали рукою, нас підібрав один військовий, довіз до Житомира, і потім в Житомирі нас забрав батько моєї дружини. Я приїхав в Вінницю з дружиною і з тестом, і десь, напевно, місяць було такої прострації, ти не розумів, чим займатися, куди рухатися. І потім я почав вивчати H T M L, C S S та J S. H T M L та C S S я вже вивчав до цього, але я почав вивчати J S. Один із моїх знайомих сказав: "А давай спробуєш написати проект не на J S, а на React". Я почав практикуватися, я написав цей проект десь за місяць, дізнався багато речей про, про useState, useContext, про memo, про useRef, основні такі основополагаючі речі про React. І згодом моя дружина мені каже: "А чому тобі не спробувати подаватися на якісь вакансії?" І насправді тоді я розумів, що ринок складний і важко було б пробитися. Але завдячуючи тому, що в мене був високий рівень англійської, це був би такий якір, який міг би мене витащити. Я почав подавати заявки. Я подавав багато заявок, я вже не пам'ятаю скільки, але я конкретно розумів, що я можу зараз розраховувати тільки на стажування. Одна вінницька компанія взяла мене на стажування, і це реально був максимально крутий досвід. Я почав заробляти свої перші гроші, і просто якщо дивитися зараз назад, не віриться, що так у мене вийшло. Але завдячуючи моїй наполегливості та тому, що я вивчав англійську мову, я зміг пробитися і отримав шанс працювати як фронтенд-розробник. Якщо тобі цікаво, щоб я розказав далі цю історію, лайкни цей пост, напиши коментар, поділися, чи в тебе був подібний досвід, додай це відео в вибрані і також по тим, у кого є такий самий досвід. В наступному відео ми можемо продовжити.